Чи дійсно потрібно обробляти акваріумні рослини перед посадкою в акваріум? Насправді великої необхідності в цьому немає. Потрапляючи в стабільний збалансований акваріум з гарним ростом акваріумних рослин, одноклітинні водорослі просто відмирають.
Да, <laughs> конечно, конечно.
Але якщо рослини все ж таки дуже сильно уражені водоростями, або ви боїтеся занести равликів в акваріуми, то варто все ж таки їх попередньо обробити. Наприклад, ви придбали або вам подарували рослинки, але на них є залишки чорної бороди. Ну і відповідно ви боїтеся висаджувати їх в свій акваріум.
Печальные воспоминания.
Для попередньої обробки цих рослин ми використаємо звичайну лимонну кислоту. Дозування 17 грам на 2 літри води. Ми будемо використовувати 4 літри, тому нам потрібно відважити рівно 34 грами. Додаємо 34 грами лимонної кислоти на 4 літри води. Занурюємо рослинки в наш розчин. В такому стані рослини залишаємо на 2 години. Через 2 години обов'язково рослини треба промити в проточній воді. Ось так виглядає листя після обробки. На перший погляд здається, що нічого не змінилося, але після висадки в акваріум за пару днів ця борода повідпадає.
Пришло время умирать.
Один із найбільш уражених анубіасів через 3 дня після обробки. На листі видно залишки побілівшої чорної бороди, але і зовсім трошечки, і вона поступово повністю відпаде, відімре, і рослинка буде зовсім чистою. До речі, таким самим чином можна обробити рослини, які вже в вашому акваріумі, дістати, обробити, повернути їх в акваріум. Але не забувайте, що дуже ніжні види не варто обробляти лимонною кислотою, вони можуть цього просто не пережити. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте, адже попереду ще більше цікавих та корисних відео.